Привіт, мене звати Олена Маковій. Я народилася в Кривому Розі, а нещодавно приїхала до Києва. За освітою я ревізор, але доля привела мене до зовсім іншої діяльності, що насправді мене радує. З дитинства я мріяла бути стюардесою, проте життя внесло свої корективи, але моя любов до подорожі залишилася незмінною. Я відвідала чимало країн і завжди намагаюся відкривати для себе щось нове. Спорт і активний відпочинок – невід'ємна частина мого життя. Я завжди відвідую тренажерний зал і не уявляю свого життя взимку без гірських лиж. Також я люблю камеру і творчий процес. Брала участь у фото і відеозйомці на відкритті нових локацій у фотостудії, а також фотографуюсь для себе, адже це приносить мені справжнє задоволення. Володію українською і російською мовами. Англійська на рівні А2, проте я наполегливо працюю, щоб говорити нею вільно. Особливе місце в моєму житті займають тварини, найбільше лабрадори. Моя Барбі вже 11 років зі мною, і я не уявляю свого життя без неї. А ще я мама донечки, якій вже 5 років. Кожен день у нас проходить дуже активно, так як я намагаюся залучати її до всього корисного і активного. До того ж, я вже близько 5 років воджу автомобіль. За кермом відчуваю себе впевнено і ціную свободу пересування. Життя для мене – це рух, розвиток і відкриття. Тому я завжди готова до нових викликів і пригод. Дякую, до зустрічі!